Вітаємо вас, друзі, в цей морозний день, але сьогодні вже трошки тепліше. Ми продовжимо ефір «Антени», і сьогодні у нас в студії гість, народний депутат України Віталій Войцехівський. Доброго дня.
Вітаю.
І в нашому першому блоці ми поговоримо про діяльність народного депутата, про діяльність Верховної Ради. Пане Віталію, розкажіть, що найактуальніше станом на цей день відбувається в Верховній Раді?
Ну, парламент за всю історію, мабуть, це скликання саме довготривале. Учора ми закрили 14-ту сесію, відкрили 15-ту сесію. Мали би розглянути кілька законопроектів, які стосуються енергетики. Мені здається, що це дуже актуальні сьогодні законопроекти, але не хватило у нас голосів для того, щоб займатися законотворчістю. Слава Богу, регламент не передбачає, щоб в залі було 226 голосів для того, щоб закрити і відкрити сесію. Тому що законом передбачено якраз у перший вівторок лютого і перший вівторок вересня провести цю процедуру. На жаль, багато колег в дорозі в Сполучені Штати Америки, там 6 лютого відбудеться молитовний сніданок. Мабуть, для них це важливіша подія, ніж займатися безпосередньо своєю роботою. Деякі колеги в Європі, в парламентській асамблеї Раді Європи, деякі, звичайно, по поважних причинах, тому що там хоронили батьків, деякі мої колеги. Тому от якось так працюємо. Сьогодні парламент працює над новим законом про вибори в особливий період. Створена робоча група, в яку входжу я. Є дуже багато питань, але відповіді на цих питань особисто я поки що не бачу, тому що ніякий закон не передбачає проведення виборів під час воєнного стану. І те саме європейські колеги нам підтвердили на минулому тижні. Якщо ми хочемо провести вибори, ми повинні надати можливості всім громадянам України прийняти в них участь. І як ті, кого обирають, і як ті, хто обирає. Воєнний стан не дає цю можливість. Тому, але радує те, що я сподіваюся, на наступному тижні, коли вже ми зберемося всі в сесійному залі, повернемося до законопроектів енергетичних, тому що сьогодні це дуже важливо і не потрібно навіть пояснювати чому.
Пане Віталію, а от така тема, можливо, ви не захочете про неї говорити, але ж все ж таки, ще не забули люди скандал навколо Міндіча. Міндічгейт, який сколихнув країну, але зараз так тихесенько він відійшов на другий план. Ми зараз перемкнулися на очікування миру, на енергетичне перемир'я, яке зірвалося щойно.
Що там по справі Міндіча? Багато депутатів отримало підозри від антикорупційних органів.
Ну, депутати отримують підозри не стільки по справі Міндіча, по інших питаннях, де за якісь подяки вони отримували гроші. Це є питання. По справі Міндіча я знаю те, що і знає кожен із засобів масової інформації. Мабуть, наші антикорупційні органи, якщо вони сказали А, вони мають сказати і Б, я так вважаю. Тому по справі Міндіча ми очікуємо наступного кроку, але давайте будемо чесними. Сьогодні цей чоловік є вже громадянином Ізраїля.
Ізраїль не видає своїх.
Ізраїль своїх не веде, і чомусь він був позбавлений українського громадянства. І сьогодні є рішення про екстрадицію, і я не бачу юридичних підстав сьогодні його повернути в Україну для того, щоб він відповів за ті всі дії, які він і ті люди, які були поряд з ним, здійснювали. Те, про що говорили, на жаль, останні кілька років, воно виявилося правдою, але чи дійде справа до логічного завершення, у мене є великі сумніви.
А як депутат, ви от стикалися з пропозицією там отримати винагороду за голосування?
Ну, дивіться, якщо ти йдеш у парламент, ти не лише в парламент, ти, мабуть, розумієш, для чого ти туди йдеш. Я обирався не в 2019 році, а, якщо пам'ятаєте, в 2021. І вже була сформована там більшість, були сформовані фракції, комітети. Я для себе розумів, що я йду працювати законотворчістю. Ну і зрозуміло, що ті питання, які виникають на окрузі, а тепер, як виявилось, не лише на окрузі, на Черкащині, по країні, ми займаємося питанням, треба ними займатися. Мені було не 17, не 18 років, а вже вік трошки старший. І вже я працював на посадах, де теж є якісь спокуси. І ті спокуси я пройшов, тому я для себе розумів, що я в парламент іду не для того, щоб отримувати якісь подяки за правильне голосування. Пропозиції, чесно скажу, були, не прямі були, але, як бачите, я не фігурую в жодній справі, і я...
І зарплату в конверті ви не отримували?
Ні, я отримав.
Ви навіть в той період, коли входили в президентську більшість?
Ну, я в президентську більшість входжу ще станом на сьогоднішній день, це я ж з фракції не вийшов.
Ага. Угу.
Але це не означає, що якщо ти входиш в президентську більшість, то тобі гарантовано хтось щось має доплачувати.
Яка несправедливість.
Ну, може, це і несправедливість, але я щасливий, що я отримав таку несправедливість. І
Ну да, а то б отримали підозру.
да, хай краще буде.
А взагалі, які настрої зараз от серед депутатів, як вони от відносяться, ваші колеги? Не всі ж, звісно, втягнуті в ці схеми, далеко не всі. Я хочу вірити, принаймні, в це.
Як депутати сприймають ту ситуацію, що відбувається, розгортається?
Ну, дивіться, як в будь-якому колективі є люди різні. Так само і в парламенті, так само навіть і в фракції «Слуга народу» там є люди різні. І є, я знаю дуже багато порядних депутатів, які займаються безпосередньо тією роботою, заради якої вони йшли. І що не може не радувати, це молоді депутати, які дійсно пишуть закони. І я впевнений, що вони там не заглядали, чи їм хтось якийсь конверт запропонує, чи не запропонує. Настрої, мабуть, різні. Ті, хто фігурують в списках, мені здається, що вони зараз трошки, мабуть, стривожені, тому що антикорупційні органи на кінець-то згадали, що вони антикорупційні після літніх подій. І ніхто не застрахований, якщо ти десь порушив закон антикорупційний, то до тебе можуть прийти. І ми сьогодні ж бачимо навіть по людях, які колись здавалося, що вони недоторкані, а до них прийшли і робили обшуки. Але дуже багато, переважна більшість моїх колег, я бачу, що вони займаються спокійно своєю роботою, і мені приємно з такими людьми працювати. І зараз дійсно сьогодні на розгляді є дуже багато важливих законопроєктів, і їх треба приймати. Критикують парламент, не критикують парламент, але він має працювати, тому що це сьогодні головний орган держави, який займається законотворчістю.
Тобто ваша думка в тому, що парламент український, він працездатний, не дивлячись на всі ці скандали?
У нас є вибір.
Немає.
Нема вибору, і я думаю, що потрібно просто сьогодні менше критикувати, а більше давати можливість. Ні, критикувати потрібно. Потрібно критикувати і парламент. Мабуть, ми живемо в такій державі, що критикують люди і президента. Не боїмося це робити, іноді, може, і несправедливо. Критикуємо і Кабмін, і критикуємо один одного. Але сьогодні я би все-таки сказав, що за великим шквалом критики, ну, може, це трошки несправедливо, але пророблено багато роботи парламенту, про яку ніхто не хоче говорити, бо вам же за це гроші платять, правда ж? Тому ви і робіть свою роботу і не згадуйте про неї. Насправді, навіть в таких умовах, от вчора в залі було, ну, може, трошечки тепліше, ніж сьогодні в студії, але, ну, не жарко. Слава
Ну, звук генератора у вас не було чутно, я от дивився репортаж.
<laughs> Звука генератора я не чув, але слава Богу, що була вода, слава Богу, що було світло і була плюсова температура. І це означає, що треба працювати. Раз ти прийшов в парламент, працюй.
Ми обговорили так загальну картинку того, що відбувається зараз навколо парламенту. В наступному нашому блоці я пропоную поговорити про ситуацію в Черкасах. Залишайтеся з нами, ми повернемося в ефір за декілька хвилин.